Привіт! Мене звати Анастасія і я косметолог. Сьогодні я пройшла консультацію у Наталії Фокіної і хочу поділитися своїми щирими враженнями. У мене вже є пацієнти, досвід, гарні результати в роботі. Але завжди була одна проблема: я не вміла правильно доносити цінність своєї експертності в своєму інстаграмі, ну і, звісно ж, продавати свої послуги. Я дуже часто відчувала, що я стою на місці, знань багато, а нових записів і росту менше, ніж хотілося. На консультації ми детально розібрали мою ситуацію, хто моя цільова аудиторія, де вона знаходиться, як з нею вибудовувати комунікацію, як правильно вести клієнта від першого дотику до запису на процедуру. Тож е, Наталія дала мені чітку систему продажів, зрозумілу систему е, і стратегію просування. Я побачила, з чого варто починати, на що зробити акцент, як упакувати себе як бренд і що саме транслювати, щоб люди бачили мою експертність. Я зрозуміла, що справа не лише в процедурах і знаннях. Людям важливо відчувати, хто ти, яка ти і чому саме до тебе варто прийти. Тобто не ховатися за сухими фактами, а показувати себе, свою енергію та свій підхід. Це зовсім інший рівень довіри. Після консультації у мене з'явилося відчуття ясності, легкості, наче все отак розклали по поличках, і я бачу, куди рухатися мені далі. І замість сумнівів у мене лише впевненість та натхнення. Це справді дуже підзарядило мене і дало сили робити кроки вперед. Тож дякую Наталії за такий серйозний підхід.